Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Projects. Notes. Lectures. Essays.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про навчання в коледжі.
Hello. My name is Maria. I am a college student. I am a college student. I take notes in class every day. I take notes in class every day. I listen to lectures about animals and business. My partner and I talk about our projects all the time. I enjoy writing essays too.
Щодня лекції, нотатки, проекти. Вау, скільки всього! Я ж навіть не пам'ятаю, коли востаннє писала щось, окрім списку покупок. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.